Запевняють Сполучені Штати у бажанні миру, але щоденно обстрілюють Україну. Протиповітряна оборона збила у нашому небі сімдесят вісім дронів. Ще тридцять чотири виявилися імітаторами та були локаційно втрачені. Ворожі цілі П П О збивала у сімох областях. Зночі і до самого ранку під ударом дронами, авіабомбами та артилерією були численні населені пункти Харківщини. Наймасштабніші руйнування в Ізюмі. Шахед влучив у неробоче підприємство. Зайнялася масштабна пожежа на понад вісім тисяч квадратних метрів. Вогнем пошкодило автомобілі, майстерню та цивільні об'єкти, а уламками обірвало контактні лінії залізниці. Ворог не припиняє атакувати Нікопольський район Дніпропетровщини. Бив градами, артилерією та дронами. Люди не постраждали, але їхні домівки пошкоджені. Водночас у Запорізькій області поранені п'ятдесятивосьмирічна жінка та тридцятирічний чоловік. Р Ф скерувала шахеди на Запорізький район. Вони частково зруйнували приватний будинок та пошкодили усе довкола. Мешканці Сум досі оговтуються після вчорашнього ракетного удару. Через пошкодження житлових будинків чимало містян нині опинилися без власних домівок.
Відкрито три точки видачі будівельних матеріалів. Це видає Проліска, видає Червоний Хрест, видаються матеріали з нашого матеріального резерву. Людям забивають тепловий контур, ремонтують ті пошкодження, які зазнали квартири. В двох локаціях, це в дитячій лікарні і в навчальному закладі номер тридцять два, працюють штаби з прийому заяв на обстеження. Також люди, чиє житло повністю зруйноване, можуть звертатися на вулицю Холодногірська до навчального закладу, де працює штаб. Там будуть реєструвати їх для В П О і надавати їм місця для тимчасового перебування.
Цієї ночі Сумщина знову була під ворожим вогнем. Ворог систематично намагається розтрощити житловий сектор. Пізно ввечері Р Ф вдарила неподалік обласного центру. Удар припав на відкриту місцевість і ніхто не постраждав. Відбивали російське залізяччя на Київщині. Через атаку у Фастівському та Бориспільському районах зайнялися склади. Рятувальники загасили пожежі. Аграрне підприємство пошкоджене через російську атаку на Полтавщині. Поранені двоє працівників. В обласній військовій адміністрації повідомили, що одного госпіталізували із баротравмою, іншому надали допомогу на місці.
А цей може бути з детонації.
Росія щоразу намагається змінювати тактику терору українців. Як прокоментували у повітряних силах Зе Ес У, ворог значно модернізував шахеди, щоб вони становили ще більшу загрозу та були складною ціллю для ребів. Нині ж ворог намагається оснащувати ці ударні дрони китайськими шістнадцятиканальними антенами. Що більше цих антен, то більше засобів потрібно, щоб заглушити сигнали летючого мопеда.
Якщо було раніше вісім каналів, то вже шістнадцять. Треба подавляти його засобом радіоелектронної боротьби. Тобто зазвичай керується шахед чим? Супутник, так? Дає супутникова навігація, і він має от таку супутникову систему наведення. Треба це все чимось, ну, простою мовою, або спуфінг, тобто збиття його з маршруту, спантеличення, як кажуть, або ж, відповідно, подавлення, чим і займаються наші системи радіоелектронної боротьби, для того, щоб, власне, дрон не долетів до місця призначення.
Лідія Середюк, П'ятий канал.
Кілометрові черги і зупинка руху поїздів – це все могло би бути реальністю. двадцять третього березня ворог здійснив кібератаку на онлайн-сервіси Укрзалізниці. Третю добу фахівці працюють над відновленням систем. На Київському вокзалі зараз перебуває кореспондентка п'ятого Софія Фесік. Розкаже нам про ситуацію там. Софія, вітаю тебе. Яка ситуація станом на зараз, як працює залізниця і чи довгі черги у касах за фізичними квитками?
Вітаю. Насправді зараз ситуація на Київському вокзалі більш-менш контрольована і черги відносно невеликі. Принаймні, якщо взяти до уваги той факт, що протягом останніх півтора року вісімдесят відсотків продажів здійснювалися саме онлайн, лише двадцять відсотків людей надавали перевагу купівлі безпосередньо в касах, і у пікові моменти Укрзалізниця перевозила близько ста тисяч людей на добу. Тобто зараз ці черги, які ми бачимо, які ви бачите позаду мене, вони відносно невеликі і рухаються вони доволі швидко. В середньому це десять-п'ятнадцять хвилин очікування. Як розповіли нам працівники, це десь в середньому п'ять-сім хвилин на людину для того, щоб оформити квиток. Виникають інколи ситуації, коли люди губляться, вони не пам'ятають розкладу потягів і за, за рахунок цього трошки ускладнюється процес, але це все контролюється і люди із розумінням ставляться до цих тимчасових труднощів. Задля того, щоб забезпечити максимальний комфорт пасажирам, тут зараз працюють удвічі більше кас, ніж зазвичай. Зараз їх вісімнадцять, а зазвичай функціонує вісім кас. А також є зали очікування, вони працюють завжди, але конкретно зараз, наприклад, чай та каву принесли безпосередньо до кас для того, щоб люди, поки очікують, могли трошки більш комфортно провести цей час. Існує також можливість оформити квиток безпосередньо біля потягу, якщо, наприклад, це критична ситуація, якщо це військовослужбовці і іншого, іншої можливості немає, немає часу і перенавантажена система, власне, офлайн. Тобто про це подбали і ситуація вирішується, немає якоїсь прям катастрофічної ситуації, катастрофічних ускладнень. Більше про те, як зараз функціонує Укрзалізниця, почуємо у коментарі речниці пасажирського напрямку.
Станом на зараз квитки в касах продаються на найближчі дві доби, тобто на сьогодні та на завтра, включно з міжнародними рейсами, навіть тими, на які раніше можна було купити квиток виключно онлайн через верифікацію в Дії. На найбільших вокзалах ми також розгорнули пункти допомоги, тобто люди, в принципі, можуть випити там чаю і кави, якщо є така потреба. Це актуально для Києва, для Львова та для Дніпра. Очевидно, оскільки Київ – це найбільший вокзал країни з найбільшим пасажиропотоком, так було завжди, і відповідно кількість людей, яка тут купує квитки на найближчі дати, вона є трохи більшою, тим не менш черги рухаються швидко. У нас є працівники, які знаходяться в касових зонах і консультують пасажирів, якщо їм потрібна якась допомога.
Власне, якщо подивитися на черги, які зараз позаду мене, може скластися враження, що вони великі і вони дійсно більші, ніж зазвичай. Це спричиняє певний дискомфорт, але люди, з якими ми поспілкувалися, вони ставляться до цього з розумінням, оскільки Росія вирішила здійснити кібератаку, і єдине, що може зробити Укрзалізниця, це продовжувати функціонувати, власне, от в такому форматі, в якому це зараз можливо. Працівники Укрзалізниці кажуть, що за ці три дні, відколи немає онлайн-продажу, не було якихось гострих конфліктних ситуацій або скандальних пасажирів, тобто люди адекватно ставляться і розуміють ситуацію. Якщо виникає потреба, то консультанти проводять до тих кас, де менше людей, або надають допомогу і підказують, як можна зробити процес придбання квитків більш комфортним, зручним та надійнішим. Власне, ми поспілкувалися з людьми, які нині стоять у чергах, та запитали їхні думки, які почуємо далі.
Два дні намагалася купити, але бачу, що моніторила, змінюється час, коли закінчаться ці роботи. А наразі видалося, що треба приїхати, бо треба дуже швидко придбати квитки, встигнути, щоб не розібрали. Попала в перерву десять хвилин і до цього п'ять хвилин почекала. Ну, загалом тридцять хвилин то дуже швидко, я вважаю.
Я би сказала повільніше, тому що люди не пам'ятають розкладів, та, і вони мусять питати у касира, які є потяги, обирати і так далі. Це забирає багато часу.
Ну, незвично просто. Мы же привыкли, как бы, щоб взяли, открыли, купили і поїхали. А тут надо, мы с, ну, с Оболони аж сюда приехали, как бы далековато.
Власне, такі відгуки пасажирів. Дійсно незвично так купувати квитки в порівнянні з тим, що ти можеш в будь-яку мить відкрити додаток та оформити квиток на той час, який тобі потрібен. Але Укрзалізниця продовжує функціонувати. Дуже наполегливо просять зараз не купувати квитки заздалегідь, оскільки їх продають на найближчі дні, тобто на сьогодні і на завтра можна купити. Фахівці працюють над відновленням онлайн-системи, і ворогу не вдається вкотре зупинити рух залізниці, рух потягів, ані попри атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ані попри кібератаки. Катю, тобі слово.
Дякую тобі дуже, Софія. Софія Фесік була з нами, кореспондентка П'ятого каналу. Вона перебуває на центральному вокзалі Києва і розказує про ситуацію там після збою в роботі онлайн-сервісів Укрзалізниці. А квитки тепер треба купувати фізично, але можна це зробити на найближчі поїзди, тобто на сьогодні і завтра.